Як знайти внутрішню опору і той напрямок, який приносить насолоду і гідний дохід? Якщо ви відчуваєте, що опинилися на глибокому роздоріжжі і ваша попередня діяльність, яка вимагала стільки інвестицій, часу, вас повністю вигоріла і виснажила ваш ресурс, то кинути її психологічно неможливо, адже частина вашої ідентичності все одно залишається там. Ви загубили себе в цій точці і стоїте зараз розгублені, а всередині чуєте: я хочу чогось більшого, бо я втомилася розмінювати себе на дрібниці. І тут вам потрібна не чергова якась чарівна воронка чи ріл-стратегія від чергового гуру, а вам потрібен хтось, хто зможе глибоко почути і побачити вашу справжню цінність в цьому хаосі, хто дасть той безпечний довірливий простір, де ви можете відкритися собі самій. Бо цей стан розгубленості – це не слабкість, це ваш внутрішній механізм, який не дозволяє вам обирати шлях із зони вигорання в зону невідомості, бо немає внутрішньої опори. І ви втомилися працювати на тому рівні, який вже давно переросли. Тому ваша професія перестала приносити бажаний дохід. І ви шукаєте щось до душі, бо знаєте, що лише це принесе вам моральну насолоду і стабільність, але де знайти ту людину, яка зможе відкрити ваше серце до змін, яка дасть ту необхідну безпеку і довіру? Я знаю, як це шукати себе в професії, розуміючи, що маєш досвід, але не маєш достатнього доходу. І наша робота починається з глибинного відновлення істинного «я». Хочеш допомагати іншим – допоможи собі. Мені допомогла гіпнотерапія. І допомогла не просто як терапія, а як інструмент глибокого самопізнання, який дозволив нарешті почути себе, зрозуміти, які цілі ставила давно вже і не могла досягнути через внутрішні патерни самосаботажу. І це створює безпечний простір, де можна виявити той глибинний напрямок, який принесе вам насолоду, дохід і радість від життя. А маркетинг – це просто система, яка допоможе вам монетизувати ту вже віднайдену цінність легко і з радістю. І коли ви довіряєте цьому простору, коли ви довіряєте собі в ньому, ви наповнюєтеся, ви вибираєте свій власний шлях і можете йти ним легко і з насолодою. Це важливо, коли він приносить не тільки матеріальне задоволення, а й глибинне розуміння себе самої. Бо ви більше не погоджуєтеся і не розмінюєтеся на дрібниці, тому що ваша цінність буде настільки міцною, що ваш дохід зростатиме природньо, а мрії стануть реальними. Пишіть розбір і знайдемо вашу точку довіри собі разом.